Нежартівливі жарти, псевдомінування освітніх закладів прокотилось республікою. Вийшли на плато вже вкотре. 2 роки з короною. Ковід йде на спад. Допоможемо кожному. Pridnestrovie продовжує приймати біженців з України. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні зранку усе Pridnestrovie сколихнула інформація про мінування навчальних закладів республіки. Повідомлення з погрозами надійшли у загальноосвітні, середньоспеціальні заклади та держуніверситет.
Придністровський держуніверситет, навколо вишу озброєні міліціонери, автівки військових. Зранку сюди надійшло повідомлення про мінування. Пари відмінили, студентів відправили додому.
Сидимо, чекаємо, коли відкриють вхід до гуртожитку. Там поки все закрито.
Около 8 часов утра.
Почалося біля 8 години ранку, коли мали йти заняття. Ми підійшли до входу, нам сказали, що там поки працюють сапери, а що відбувається, ми самі не знаємо.
Прошла первая пара, и после первой
Пройшла перша пара, після неї повідомили, щоб ми їхали додому. Всіх евакуювали і закрили приміщення, але все мирно, спокійно, немає такої паніки.
Ці хлопці теж студенти держуніверситету. Їх щойно відпустили з фізкультури. Те, що відбувається, на їх думку, це провокація.
Ну, скорее всего, это новость чисто фейк.
Швидше за все, це якийсь фейк, щоб загострити ситуацію у Придністров'ї, зробити її нестабільною, неспокійною. При такій ситуації в Україні, щоб і тут люди теж нервували, але в нас спокійно.
Звільнити Pridnestrovie від російської окупації. Листи з такими погрозами сьогодні зранку надійшли у 58 навчальних закладів республіки. Практично в усі школи, гімназії, ліцеї, технікуми, училища столиці, Бендер, Рибниці, Дубосар та Кам'янки. Не оминули і Суворовське училище. Скрізь уроки відмінили. На місця прибула міліція та сапери.
Наша школа такого сообщения не
Наша школа такого повідомлення не отримувала, але тим не менш приїхали служби, сапери, миротворці. Тут був наряд міліції. Ми дітей відправили додому для того, щоб убезпечити, щоб не було скупчення на невеликій площі. Це можуть бути різні прилади, препарати і хімічні, які завгодно. На жаль, терористи не думають про те, що життя дітей – це найголовніше на цьому світі.
Повідомлення про мінування придністровських установ для республіки не новина. Минулого року низка таких терористичних погроз прокотилася Придністров'ям. Псевдомінерів знайшли. Група людей різних національностей перебувала у Москві. Сьогоднішні погрози, на щастя, теж виявилися фейковими. Президент поставив завдання знайти злочинців.
Необходимо провести весь объем
Треба провести весь обсяг оперативних заходів з метою виявлення осіб або хоча б держав, звідки надійшли сигнали. Не забудьте запровадити кримінальну справу за заперечення позитивної ролі миротворчої операції. Я не виключаю, що це продовжиться в постійному режимі. Інформація тільки школами не обмежиться, так вже було.
Навчання в школах відновиться вже завтра. Воно буде дистанційним. Це рішення оперштабу.
Той випадок, коли хибні свідчення радують, так у своєму телеграм-каналі написав президент щодо непідтвердження жодного факту заявленого мінування. Вадим Красносельський закликав придністровців до спокою і заявив, що покарання за такі в лапках жарти буде серйозним.
Нещодавній досвід показав, що найчастіше автори повідомлень про нібито замінування громадських місць та соціально значущих установ знаходяться далеко за межами країни. На цей раз підривники у свої ігри вирішили додати політики. Ми не дозволимо сіяти національну ворожнечу. Закликаю придністровців до спокою. Правоохоронці виконують свою роботу. Школярі та студенти повернуться за парти після того, як ми будемо повністю впевнені у їхній безпеці.
Вадим Красносельський наголосив, поширення свідомо неправдивих повідомлень про акти тероризму передбачає кримінальну відповідальність. До Придністров'я продовжують їхати біженці з України по мир та прихисток. Лише за минулий тиждень до нас на прожиття прибуло майже 1500 громадян. Всього ж з 24 лютого на тимчасове проживання в нашій республіці зареєструвались майже 19 тисяч людей. Живуть переважно у друзів та родичів, часто притулок біженцям дають зовсім чужі люди. Працює 7 пунктів тимчасового розміщення громадян.
В состоянии готовности к развертыванию по всей республике находится 16 резервных мест для размещения граждан.
В стані готовності до розгортання по всій республіці знаходиться 16 резервних пунктів для розміщення громадян.
Общее количество резервных койко-мест позволяет разместить 1845 человек.
Загальна кількість ліжкомісць у них дозволяє розмістити 1845 осіб.
Кроме этого, Главным управлением по чрезвычайным ситуациям осуществляется координация с волонтерским движением.
Крім цього, головним управлінням з надзвичайних ситуацій здійснюється координація з волонтерським рухом.
Всего в республику на минувшей неделе поступило 35 обращений об оказании такой помощи гражданам Украины.
Всього в республіці минулого тижня надійшло 35 звернень щодо надання такої допомоги громадянам України.
Волонтерський рух працює по всій республіці. Допомогу збирають і розподіляють активісти. Небайдужі придністровці підтримують хто чим може. Держава усіх прибулих забезпечує безкоштовною медичною допомогою, дошкільною, середньою та додатковою освітою, житлом та харчуванням у пунктах тимчасового розміщення. Передбачено для бажаючих і можливість тимчасового працевлаштування.
Близько півтисячі біженців на даний момент знаходяться в придністровських пунктах тимчасового розміщення. Це готелі, санаторії та профілакторії. Всього їх 7, адреси добре знайомі волонтерам. На підкріплення приходять благодійні організації. Напередодні доставили першу гуманітарку з Ізраїлю. Пункт призначення – Дністровськ, санаторій «Сонячний».
Борис розвантажує автомобіль. Коробок багато, спантеличує відомий бренд.
Квінтівські коробки. Поясню. Виявилося, що у Pridnestrovie не так легко дістати коробки, які будуть виглядати більш-менш солідно.
Усього 20 посилок, кожна для багатодітної родини. Збирали на замовлення все найнеобхідніше.
Это для семьи вот этой большой из пяти человек.
Для сім'ї цієї великої з п'яти людей ми купили речі, щоб було все приблизно за віком їхнім: туалетний папір, дезодорант.
Такий набір вручили і Анастасії. Вона багатодітна мама з Одеси, дітей четверо. Старшому 10, молодшій Маші лише місяць. Усі разом у Сонячному вже четвертий день.
Условия вообще отличные, спасибо.
Умови взагалі відмінні. Дякую усім. Прийняли добре, всюди тепло. Камін нам дали навіть, якщо буде холодно.
Что вам нужно больше всего на данный момент? В чем потребность?
Памперсы, салфетки, так, сладкое детям.
То есть что-нибудь сладкое, да? В следующий раз взять?
Постоянно хотят.
Памперсы мы привезли, салфетки тоже. Значит, что-нибудь сладкое, да? У вас трое детей, да?
Четверо.
Четверо. Я понял. Хорошо.
Замовлення прийнято, побували гості і в сім'ї Ірини.
Сне солнце краше и весна милей.
Незабаром чекають на поповнення третього малюка.
Мне уже и на УЗИ свозили.
Мене вже і на УЗД звозили, і на консультацію. Зараз всім, чим могли, допомогли. Ми вдячні за кожну дрібницю, за кожну допомогу. А сказати, що тут нам величезну допомогу надали, це нічого не сказати. Дитину оформили до школи, дали речі, тому що ми йому тільки спортивний одяг взяли. Дали всі підручники, малечі памперси, усі миючі засоби, які тільки могли. Все тут чисто, акуратно. Навіть не знаю, що ще може бути потрібно. Вже все, що могли, все дали. Велике спасибі.
У місцевому фоє цілий автопарк колясок. Поки що у Сонячному 178 постояльців з України. З них майже половина діти, тому будь-яка допомога буде доречною. А гості із Ізраїлю обіцяли повернутися з новими подарунками, у тому числі й солодкими. Наступного разу допоможуть й іншим сім'ям, не лише багатодітним, і не лише у Дністровську. Планують також допомогти біженцям і в інших містах та районах республіки.
Екомолоко із Ульми – це село у Рибницькому районі. Тут працює міні-молочний цех від сметани та сиру до кефіру та вершкового масла. Забезпечують продукцію Рибницю, Кам'янку та Дубосари.
Село Ульма у молочному цеху пахне парним молоком. Тут воно нормалізується і спеціальними трубами відправляється на упаковку. За день переробляють до 3000 тонн.
Нормализованные сливки на сметану.
Нормалізовані вершки на сметану, зрешти робимо масло ось тут, а потім набираємо сир. У цих сирних ваннах ми його варимо, у тому кутку у нас кефір.
У кефір та сметану додають закваску, потім відправляють у камеру на дозрівання. Все без консервантів, тому й термін придатності лише 3 дні. Але довго у магазинах ця молочка не затримується.
Мы обеспечиваем три района.
Ми забезпечуємо три райони – Дубосари, Рибницю та Кам'янку. У всіх торгових точках заявки завжди більші, ніж можемо відвантажити. Тому ми плануємо цього року, якщо нічого не станеться, закупити ще 60-80 нетелів, щоб збільшити кількість виробленої продукції.
Кришки для пакування привозили з України. Довелося запечатати кришками без малюнка, але вже знайшли нового постачальника. Сир і вершкове масло завжди продавали на вагу.
Масло так же само мы его.
Масло також робимо натуральне, без додавання рослинних олій. Того у нас все воно чисте. Як удома робиться масло, так і тут.
Є в Ульмі і насінницьке господарство. Тут вирощують насіння для всієї республіки, найпродуктивніші сорти київської селекції.
Мы ежегодно
Ми щороку вирощуємо близько 1000 тонн насіння пшениці, 200-300 тонн насіння ячменю, 100 тонн вівса і сої. Ми вирощуємо насіння супереліти, нижче еліти не опускаємося. Навіть першою репродукцією не займаємося, бо цим займаються самі господарства. Якщо вони взяли супереліту, то вони ще на 3 роки мають насіння своє.
А ще тут вирощують свиней та бичків. Самі не переробляють, відправляють на Бендерські та Парканські м'ясокомбінати. На рік 50 тонн свинини та 100 тонн яловичини.
І до ковід-новин. Рівно 2 роки ми живемо у владі коронавірусу. Саме 21 березня 2020-го в країні підтвердили перші випадки корони. Ми були готові, вже діяв режим надзвичайної ситуації. Кордони закриті, всі працюють і навчаються дистанційно. Минуло 2 роки, ковід і досі з нами.
Березень 2020-го фіксуються поодинокі ковід-випадки. Перших пацієнтів лікують у Слободзейському госпіталі. Його розгорнули в екстреному режимі на базі районної лікарні. Зробили ремонт, все поділили на чисті та брудні зони. Зараз у республіці діє 6 ковід-центрів. Вони завантажені на 58%.
На сегодняшний день.
На сьогодні нами розгорнуто 770 койкомісць у шести інфекційних госпіталях на базі багатопрофільних лікувальних установ і один інфекційний госпіталь на 50 місць, який розгорнутий на базі республіканської психіатричної лікарні у зв'язку з тим, що там є пацієнти з коронавірусною інфекцією.
Сьогодні ковід-ситуація у Придністров'ї стабільна. 6 тижнів поспіль захворювання йде на спад. Планують поетапно згортати госпіталі.
Планируем в дальнейшем.
Плануємо в майбутньому скорочення інфекційного відділення на базі Республіканської клінічної лікарні, де на сьогодні знаходиться на госпіталізації 22 пацієнти. При цьому всі пацієнти з Тирасполя і Слободзейського району спрямовують до інфекційного госпіталю Слободзейської ЦРЛ. Також плануємо поступово згорнути госпіталь на базі Бендерської центральної міської лікарні, але поки що кількість пацієнтів не дозволяє цього.
Щодня близько 200 хворих. Нових коронасплесків немає. Зараз за добу в середньому виявляють 156 інфікованих, тижнем раніше 158. Ми вийшли на плато. Чи будуть знову на ньому піки, залежить від того, як ми будемо дотримуватися заходів безпеки. Послаблення карантину – не привід для нехтування правилами. 37 – такий відсоток населення провакциновано в Придністров'ї. Показник навіть вищий, ніж у Молдові – 26,1%. Але до колективного імунітету ще далеко. Щеплювальна кампанія стартувала майже рік тому. З того часу для придністровців було доступно 7 препаратів. Зараз у доступі Сіновак, Супутник, AstraZeneca, Модерна. І минулого тижня доставило 9 тисяч доз вакцини Pfizer. У нас це одна з найпопулярніших вакцин.
Сегодня с утра с республиканского
Сьогодні зранку з Республіканського центру гігієни та епідеміології отримують лікувально-профілактичні установи і територіальні центри гігієни та епідеміології цю вакцину. І, звичайно ж, найближче у Тирасполі та Бендерах почали вакцинацію сьогодні. Інші вже завтра зранку почнуть. Всі охочі можуть щепитися будь-якою вакциною, яка є в республіці.
Термін придатності цієї вакцини до кінця травня, тобто є час на обидві дози або для ревакцинації. Pfizer підходить до усіх вакцин, які були у Придністров'ї, окрім Сіновака. Ось схема. Ще один препарат «Модерна». Її ефективність 92%. Партія прибуде найближчим часом. Наразі вирішується питання з документами.
Уже заключены договора.
Вже укладено договори з Республікою Молдова в кількості 10 тисяч доз, і найближчим часом вона також надійде до нас. Є потреба, оскільки залишки на сьогодні за кількістю вакцини «Модерна» 266 доз.
У республіці найбільше вакцини «Супутник» – 29 тисяч доз першого компонента, 32 тисячі другого. З 1 квітня закінчується термін придатності усієї партії, тому всю невикористану вакцину знищать.
Учитывая <clears throat> пограничный срок.
Враховуючи граничний термін придатності вакцин, які зберігаються на складі, Міністерство охорони здоров'я та санепідемстанції, звичайно ж, треба посилити роботу з ревакцинації. Тобто всі бажаючі, які хочуть ревакцинуватися, повинні встигнути в належний термін, оскільки після 1 квітня всі вакцини з закінченим терміном придатності застосовуватися не будуть.
Зараз коронастатистика стійка, захворілих менше, але нових спалахів не виключають. І тільки вакцинація може захистити від важких та летальних наслідків.
Лікар майстер-клас минулими вихідними в єврейській громаді Дубосар дітей-біженців з України вчили декоративно-ужиткової творчості. Така робота, як відомо, розвиває не тільки таланти, а й допомагає відновити душевну рівновагу.
Заняття з розвитку декоративно-ужиткової творчості в єврейській громаді Дубосар проходять щовихідні. У ці сюди запросили українських дітей з батьками. Таких сімей у місті зараз багато.
Мы с Украины, с Киева.
Ми з України, з Києва. Моєму сину 8 років. Влаштувалися добре. Допомагають люди. Ось на майстер-класі відволікаємося від усього, що відбувається.
Пластилина цветки.
Робили із пластиліну квіти. У мене були ідеї, багато ідей втілили.
Цими вихідними у євреїв велике свято Пурим. Це день чудового спасіння, день радості та великого карнавалу. А який карнавал без маски? Дітям роздали гратажеві маски, дерев'яні палички для подряпування на них малюнка. Тут вже й батьки відклали свої телефони і підключились до творчого процесу.
Я разворачиваю, у меня получился такой листик.
Усі разом майстрували листівки із яскравим літнім сюжетом, знайомились із єврейськими традиціями, частували святковим хоменташином, особливими булочками з начинкою.
В такой ситуации нужно поддерживать друг друга.
У такій ситуації слід підтримати один одного. Дітям необхідний творчий розвиток, відволікатися від усього, а саме це корисно для них. Листівки, вироби. Усі отримують позитивний заряд на тиждень наперед.
Такі заняття, кажуть психологи, найкращі ліки в стресових ситуаціях, допомагають повернути душевну рівновагу, ще й гарна музика та прогулянки на свіжому повітрі. У Придністров'ї для цього парки, сквери і навіть своє море, воно у Дубосарах.
Столичні фонтани незабаром прокинуться після зимової сплячки. Запуск традиційний 12 квітня. Сьогодні почали підготовчі роботи, аби вже наступного тижня залити воду і провести тестовий запуск.
Захисний купол демонтують і дбайливо складають. Стане в нагоді при наступній консервації. Ця пройшла відмінно. У кінці минулого року з чаш спустили 250 кубометрів води, демонтували обладнання і весь комплекс вкрили наметом. Тепер все повертається до життя.
Сегодня мы должны снять, сняли ТЭН уже.
Сьогодні ми зняли тен, далі розбираємо металоконструкцію і будемо вивозити її на склади. Протягом тижня-двох розберемо, вимиємо всю конструкцію, підготуємо систему і встановимо обладнання. А далі заллємо воду і перевіримо все.
Фонтан – столичне місце тяжіння. Коли він працює, тут завжди багато людей. Його повернення – це подія довгожданна.
Это весна, это жизнь.
Це весна, це продовження життя. Центр міста – це визначне місце нашої столиці, те, до чого хочеться повертатися і на що хочеться дивитися, щоб дійсно розуміти, що життя продовжується.
Я, например, очень рада.
Я дуже рада тому, що відкриють фонтан. Він гарний і приємно за ним спостерігати, гуляти навкруги.
Фонтан – это
Фонтан – це ознака весни. Щоразу приходжу сюди. Це відродження, це весна, це надія.
Сам я з Бендер.
Я з Бендер. З дружиною збираємося ввечері приїхати подивитися.
Фонтан біля кінотеатру «Тирасполь» заспіває вже зовсім скоро. Запустити його планують 12 квітня, до дня визволення Тирасполя.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.